Всі дачники, у кого росте ремонтантна малина дома, почуйте мене зараз. У нас вся ремонтантна малина зрізана під корінь з весни. І у нас буде тільки один урожай із кінця липня. Ну, молодняк підніметься, на ньому зразу будуть суцвіття. Але вам не обов'язково так робити. Ви можете не зрізати його під корінь. Тобто у вас буде два урожаї. Старі палки, отак будуть оці старі палки, теоретично не зрізані, будуть родити. А потім і молодняк буде родити. Откуда ж взялося це, що різать малину під корінь? Слухайте уважно. Якщо у вас десять гектар, то тоді є проблемка, того що оця перше плодоношення старе одроде, і це в кінці липня, коли воно одроде, воно вже буде сухостоєм, мусором. І його треба почистити, того що воно мішатиме далі рости молодняку. А якщо у вас десять гектар, то його замудохаєшся вручну косить, понімаєте, вичищать кожне. І то його, його з осені зрізали трактором нафіг, отак, всі десять гектар. І молодняк піднімається, а вручну ніхто б не грався. Це основна суть. Ну і якщо це молодне, якщо старе осталося, то теоретично молодняк буде плодоносити трошки пізніше, того, що старе плодоносить, тягне на себе певну кількість енергії. Але це не завжди, це там наскільки це тиждень-два туди-сюди, ви на дачі цього не помітите чи на участку. І якщо у вас росте там тридцять чи п'ятдесят малин, ви можете одродило, повичищали його, та і все. Якщо у вас куча десять гектар, то, звісно ж, вручну ви його вичищати не будете. Оце є основна різниця.